У понеділок, двадцять восьмого листопада, в Україні місцями йтимуть мокрий сніг чи дощ. Інтенсивні опади малоймовірні, прогнозує у своєму телеграм-каналі синоптик Наталка Діденко. Також нашу країну накриють морози. Більша ймовірність опадів на півночі, у центральних областях та в південній частині України. На заході та сході атмосфера обмежиться просто хмарністю й туманами, обіцяє вона. У східних областях України очікуються пориви східного та південно-східного вітру до дванадцяти-п'ятнадцяти метрів за секунду. Це знижуватиме за відчуттями температуру повітря. Там, де випадатиме мокрий сніг, налипання мокрого снігу й ожеледиця. Температура повітря коливатиметься близько двох морозу, двох тепла в західних та північних областях. Найхолодніше, прогнозує Діденко. За словами синоптика, у центрі та на сході очікується плюс один, плюс п'ять градусів, у південній частині плюс три, плюс сім, в Криму до плюс десяти, плюс дванадцяти градусів. У Києві двадцять восьмого листопада випадатиме невеликий мокрий сніг. На дорогах ожеледиця, вночі та вранці туман. Також Діденко прогнозує подальше похолодання в Україні до мінус восьми градусів. Воно очікується у другій половині прийдешнього тижня. Похолодання до невеликих морозів, нічних мінус трьох, мінус восьми, денних мінус одного, мінус чотирьох, ймовірне з другої половини прийдешнього тижня. Нагадаємо, перший тиждень грудня буде дуже сніжним і похмурим. Сніг буде йти майже кожен день. Ночами очікуються морози. У другий тиждень грудня снігопади продовжаться, але їхня інтенсивність знизиться. Сніг буде мокрим і іноді переходитиме в дощ. Температура повітря очікується на рівні нуля градусів у день і мінус трьох градусів ночами. Ймовірна ожеледь на дорогах. У третій тиждень грудня варто очікувати декілька ясних днів. Стане трохи тепліше, але невеликі снігопади продовжаться. Останній тиждень місяця буде холодним, але переважно ясним і без опадів. Гісметео прогнозує сильні морози двадцять четвертого — двадцять восьмого грудня з мінімальною температурою мінус дванадцять градусів у день. Новий рік дві тисячі двадцять третього, за прогнозами, ми зустрінемо з мокрим снігом і температурою нуль градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.